На Майдані Незалежності у Рівному збираються прихожани Римо-католицької церкви. На центральній площі священники читають молитву та роздають вірянам пальмове листя. Саме ним вітали Ісуса Христа в Єрусалимі.
Це дуже важливо для нас всіх, тому що ми будемо отримати пальми, яке є так як гребець, який гребець віри, те, що утримує нас. Тому що ми люди дуже слабкі, навіть якщо священники, будь-хто, ми дуже люди слабкі. І без цієї віри ми б впали всі. І Господь той, який нас утримає. Тому ми отримуємо цю віру як знак того, що Бог вже робив в нашому житті. І як знак те, що Він ніколи нас не забуває і завжди тримає нас в своїх руках.
Це свято, коли Ісус як цар війшов в Єрусалим, так, це є початок такого великого тижня, де пізніше ці люди, які його вітали як царя, пізніше розіп'яли, так, на хресті. Це є важливе свято, тому що починається цей великодній тиждень.
Далі усі вишикувалися на святкову ходу. Для прихожан Римо-католицької церкви це вже стало доброю традицією.
Вже третій рік поспіль ми виходимо від пам'ятника Шевченку, тут коротка молитва, і йдемо до храму з пальмами, з віттями, з галузками. Діти несуть такі вербочки, і ми так готуємося до Пасхи.
Це прекрасно, що ми починаємо святкову ходу з центру до свого храму, показуючи, що Ісус Христос є царем нашого життя. Таким чином ми готуємося до свята Пасхи, також згадуючи всі ті події, які відбувалися більше 2000 років тому.
Долучилися до ходи як діти, так і дорослі. Центральною вулицею міста віряни йшли аж до Римо-католицького костелу Петра і Павла. Люди несли пальмове листя, а також букети із верби та квітів. Далі у храмі відбулось святкове богослужіння. А як відзначатимуть римо-католики одне із найбільших християнських свят Пасху, дивіться у прямому ефірі на Рівне 1 наступної суботи, 20 квітня о 19 годині. Юлія Павленко, Назар Забайда. Новини Рівного.